Громадська організація «Щасливі діти» збирає свічки та книжки для деокупованої Харківщини. Ідею такого збору запропонували волонтери благодійного фонду «Харків з тобою». Через них і передаватимуть допомогу.
На запитання, що там потрібно, сказали: не дивуйтеся, але дуже потрібні свічки, оскільки більше року вже на тих територіях просто немає світла. І, відповідно, якщо немає електроенергії, немає ні інтернету, ні телебачення, школи не працюють, дозвілля ніякого немає, діти і дорослі дуже часто перебувають в укриттях. Дуже вразило, коли сказали, що підходить будь-що, навіть ваші місцеві газети. Тобто, щоб люди мали можливість переключати свою увагу і хоча б бачити, що відбувається у світі.
До благодійної акції «Світло для друзів» долучився Владислав.
Приніс буквально дитячу літературу, тому що, як мінімум, я з неї вже вирізав, вона залишилася. Серія Джуді Муді, по факту, казка про кролика Пітера, і там ще купа-купа дитячої літератури, яка в мене вдома акумулювалася. І я її можу принести, то чому б її не принести?
Хлопець сам із дитинства багато читає, тому знає, що книжка може розрадити і дітей, і дорослих.
У дітей на деокупованих територіях повинна бути хоча б якась розрада, тому що коли ти сидиш в підвалах без світла, то хоча б фактично паперова книга може тобі стати таким промінчиком. В свій час якраз таки дуже багато перечитав казок і коротких оповідань, які там вже лежать, то мені сподобалось, сподіваюся, їм сподобається.
Триватиме збір щонайменше місяць, каже співзасновниця громадської організації «Щасливі діти» Ольга Павлова.
Приносити книжки і свічки можна у кілька локацій по місту Ужгород. Це книгарня на Петефі, кілька кав'ярень по місту, це, зокрема, і Горцяна на Крузі, і Мафін в новому районі біля Токіо. Але я би радила подивитись у нас на сторінці, в дописі є з адресами, деталізація, з фотографіями. Хто хоче з області долучитися, то можуть надсилати новою поштою на номер телефону, який там вказаний, і таким чином теж зробити хорошу справу.
Свічки збирають парафінові, книжки можуть бути нові чи старі, але в хорошому стані і обов'язково українською мовою.